Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Американська компанія Maxar знову опублікувала нові супутникові знімки Кримського мосту, який нещодавно зазнав серйозних пошкоджень внаслідок останніх диверсій. Світлини з'явилися у Twitter. На сьогоднішніх знімках, зроблених у Криму, видно ремонтні роботи на залізничній гілці Кримського мосту, а також на пошкоджених ділянках прольоту автодорожнього автомобільного мосту. Йдеться у повідомленні. І якщо автомобільне міст ще куди не йшло підлатали, то арку мосту та залізниця після останніх хлопків сильно пошматовані. Супутник також зафіксував транспортні засоби, що рухаються мостом, а також поромом, що перевозять вантажівки через Керченську протоку. Велика кількість робітників продовжують ремонтні роботи також на самому мосту. Нараховано понад 70 пунктів перевірки. Навколо мосту стоять баржі, приманки, натягнуті сітки, а також навколо мосту на землі стоять системи ППО. Зазначається, що після вчорашнього вибуху техніки не можуть оперативно полагодити залізничний міст. Рейси прикипіли до залізничного каркасу. Крім того, відбувся частковий обвал третьої секції і клинить розвідний механізм. Арка заблокована. Наразі перед Україною стоїть задача не тільки знищити Кримський міст, а й створити для окупанта морську блокаду. Таку думку в ефірі інформаційного телемарафону висловив військовий експерт Олександр Мусієнко. Він зазначив, що повністю ізолювати Кримський півострів без розриву морського сполучення неможливо з точки зору географічних особливостей. Кримський міст виконує колосальну функцію і задачу по переміщенню техніки, зброї, амуніції, всього, що необхідно для утримування контингенту окупанта на півострові. Але все ж таки, поки буде морське сполучення з Новоросійськом, Росія матиме змогу в менших обсягах, ніж вони це можуть робити через міст, але щось для підтримки Севастополя перекидати. Через те перед нами стоїть задача не тільки знищити Кримський міст, його пошкодити і зробити непридатним для використання, а й створити щось на кшталт загроз морської блокади або ж знищення тих конвоїв, які Росія потенційно може переміщувати до Криму, коли він може бути в облозі, вважає Мусієнко. Експерт підкреслив, що ця задача є досить серйозна, тому що для цього Україні потрібні спроможності і потужності. За його словами, якраз надводні дрони можуть бути нашою перевагою, і вони потенційно можуть топити російські кораблі. Натомість, як зазначив Мусієнко, Росія для ударів по Україні застосовує ракети, які були виготовлені восени минулого року або взимку, тобто практично з конвеєра. Те, що виробляється, воно протягом місяця чи двох-трьох одразу застосовувалося для обстрілів. Очевидно, що на сьогодні виробництво ракет в Росії складає від 20 до 40. То ми можемо побачити, що десь приблизно такою кількістю ракет вони завдавали удари по Україні, зауважив експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.